Далі поговоримо про чотирикутники. Варто знати, що сума кутів чотирикутника триста шістдесят градусів. Це, звісно, можна шукати і за формулою сто вісімдесят на n мінус два, як для будь-якого многокутника. Але потрібно зразу знати цей факт. Ну і кількість діагоналей також знаходиться за формулою тією ж n на n мінус три і ділиться на два. Види чотирикутників, які вивчаються. Перший – це паралелограм. Чотирикутник, у якого протилежні сторони паралельні, називається паралелограмом. Паралелограм має наступні ознаки. Ознаки починаються таким чином. Якщо у чотирикутника. І далі робиться висновок, що він паралелограм. Отже, якщо у чотирикутника діагоналі в точці перетину діляться навпіл, то він паралелограм. Якщо у чотирикутника протилежні сторони рівні, то він паралелограм. Якщо у чотирикутника дві сторони одночасно паралельні і рівні, то це паралелограм. Далі властивості. Властивості паралелограма – це факти, які відкриваються, коли ми вже знаємо, що перед нами є паралелограм. Отже, у паралелограма діагоналі в точці перетину діляться навпіл. Тобто Б О дорівнює О Д, а О дорівнює О С. Далі, у паралелограма протилежні сторони рівні. А Б дорівнює С Д, А Д дорівнює Б С. У паралелограма протилежні кути рівні. Кут А дорівнює куту С, кут Б дорівнює куту Д. Сума сусідніх кутів паралелограма сто вісімдесят градусів. Тобто кут А і Б в сумі дають сто вісімдесят градусів, кут А і Д в сумі дають сто вісімдесят градусів і так далі. Це ті властивості, які зазвичай вивчаються в школі і досить добре відомі. Ну і ще далі варто знати, що сума квадратів діагоналей паралелограма дорівнює сумі квадратів його сторін. Тобто, якщо ми діагональ А С в квадраті додамо Б Д в квадраті, то це те ж саме, що А Б в квадраті плюс Б С в квадраті, наприклад, і помножити на два. Чому? Тому що чотири взагалі сторони по дві однакові. Ось ще такий факт також використовується при розв'язанні задач.
А далі я наведу ще певні властивості, які в школі розглядаються як задачі, але цей факт можна далі використовувати при розв'язанні більш складніших задач. Отже, бісектриса кута паралелограма відтинає рівнобедрений трикутник. Тобто, наприклад, якщо я провожу бісектрису кута А, тобто ділю кута навпіл, от бісектриса А М, то при цьому утворюється рівнобедрений трикутник А Б М. Ну, чому це так? Тому що, наприклад, кут М А Д дорівнює куту Б М А, як внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих і січній. А отже, в трикутника А Б М два кути рівні, і це рівнобедрений трикутник. Далі цей факт варто запам'ятати, бо він досить часто виринає в тій чи іншій задачі. Отже, бісектриса відтинає рівнобедрений трикутник. Якщо ж ми проведемо бісектриси сусідніх кутів, то при перетині завжди утворюється кут дев'яносто градусів. Тобто я проводжу бісектрису кута А і бісектрису кута Б. Вони перетинаються нехай в точці М. Тоді ось цей кут, кут А М Б, завжди дорівнює дев'яносто градусам. І це теж далі можна використовувати в різноманітних задачах. Наступна властивість. Кут між висотами, проведеними з однієї вершини, дорівнює куту паралелограма. А тут уже далі дивлячись, про який кут іде мова. Якщо ми проведемо висоти, наприклад, з тупого кута паралелограму, от B H висоту і B M з однієї вершини, то ось цей кут H B M, от він цей кут, він в даному випадку буде гострим. Отже, буде дорівнювати гострому куту паралелограма, наприклад, куту А. Також далі можна це використовувати як факт. Якщо ж ми будемо проводити висоти з гострого кута паралелограма, то вони, по-перше, попадуть не всередину паралелограму, а на продовження його сторін. Кут між ними буде тупим, і він буде дорівнювати тупому куту паралелограма. Тобто кут між висотами, проведеними з однієї вершини, дорівнює куту паралелограма. Якщо він гострий, то це гострий кут паралелограма, якщо тупий, то це тупий кут паралелограма. Ну і далі, напевне, потрібно знати формули площ паралелограма. Вони є в довідкових матеріалах, представлених на екзамені. То, що площа дорівнює А помножити на висоту. Зверніть увагу, що в цьому випадку, наприклад, якщо йде мова висота B H, то береться сторона А Д.
А з іншої сторони, ми можемо цю ж саму площу паралелограма шукати як добуток, наприклад, сторони С Д і висоти Б М, яка проведена до неї, тобто сторона і висота проведена до цієї сторони. Наступна формула також відома. S дорівнює А на Б на синус альфа. А і Б – це дві сторони паралелограма, альфа кут між ними. Тобто, наприклад, я можу взяти сторони А Б і А Д і кут між ними альфа. Ну і є ще одна формула, яку не записано в довідкових матеріалах, але її, можливо, потрібно знати. І, до речі, ця формула, вона для будь-якого чотирикутника дійсна, тобто формула ось така, S дорівнює одна друга D один на D два і на синус кута між діагоналями. Тобто, якщо я візьму, наприклад, діагональ А С і Б Д, то фі – це оцей кут, кут між діагоналями, одна друга D один на D два і на синус кута між ними. Це ще одна формула, за якою можна шукати площу, як я вже сказала, довільного чотирикутника і в тому числі паралелограма.